Всім доброго дня, це компанія TransAgroMarket. Сьогодні буде для нас незвичне відео, свого роду випробування. Ми знаходимося на території Інституту механіки та автоматики агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України. І сьогодні ми будемо визначати кут поперечної статичної стійкості для трактора YTO NLX 1404 вагою 6400 кг від найкращої компанії TransAgroMarket. Нагадую, що трактор в максимальній комплектації. На сьогоднішній день це найсвіжіший трактор YTO в Україні з новою трансмісією. Ну, багато чого, про це дивіться наші минулі відео. Будемо визначати за допомогою відповідного стенду для визначення кута СВК 30. Згідно діючого регламенту, наш трактор має витримати кут в 35 градусів. Тому на цьому етапі можете поставити відео на паузу і написати в коментарях, чи перевернемо ми його чи ні. Але все ж ми розуміємо, що далеко не завжди зараз поле є ідеально рівною ділянкою, як поле для футболу. В багатьох випадках є досить великі схили, які також обробляються. Не вже не кажучи про територію Прикарпаття або Закарпаття, де гірська місцевість знаходиться близько. Тому нам самим цікаво, що вийде з цього, тому дивіться далі, буде цікаво. Тепер вже знаходжусь на цьому стенді. Він складається з опорної рами для перевертання, точок кріплення для нашого трактора, гідравлічної системи і страховочних ланцюгів. Дуже надіємося, що не перевернемо, <laughs> але будемо бачити. Тому давайте заганять і дивіться далі. Для того, щоб забезпечити чесність нашого випробування, оця стропа, яка є страховкою, має провисати, щоб якщо трактор почне відірватися, щоб його воно не тримало, і ми побачили, на якому куту, якщо він почне падати, на якому куту це станеться. Тому це чисто підстраховка. Тут бачите, скільки її запасу, тому це для чистоти експерименту. І так, встановили електронний кутомір. Зараз він показує 0 градусів і запускаємо процес нашого випробування.
І так, напружений момент. Ми підходимо до 20 градусів кут нахилу. Трошки серденько почало швидше битись, але дивіться, трактор на місці, не відірвався. Давайте далі. Напружений момент. 35 градусів, нагадую. Давайте. Фух, уже 25 градусів. Напружений момент. Давайте далі. Вже самому цікаво. 35 градусів. Давайте далі. І так, 30 градусів в кут. Найнапруженіший момент сьогоднішнього дня. Давайте його далі піднімати. Цікаво, чи впаде. І якщо впаде, то на якому куті? Нагадую, він має витримати кут в 35 градусів. 33, 34, 34, 50, 35, 35, 50, 30, 36, 36, 30, 36 градусів, 35, 85 остаточний кут. Тут що можна сказати? Бачите, як відірвалось колесо, аби не було захисних строп, він, напевно, вже перевернувся. Я сподіваюся, ці стропи зараз витримають, <laughs> тому що це новий трактор. Але він витримав, але він витримав. Що можемо сказати? Якщо у вас поле з кутом до 35 градусів включно, то ви можете сміло працювати на тракторі YTO. <laughs> Якщо більше, то замовляйте нові стекла, бо перевернеться. Ух, ух, звісно, і кут. Я не знаю, як він втримався. Давайте його опускати, бо він так висить, мені аж якось трошки лячно. Давайте його опускати. 35,85 градуса витримав наш трактор. Став на місце, фух.
І так, повертаємо наш трактор з небес на землю. Я сподіваюся, що цим відео ми вам показали і може комусь і доказали, що наш трактор, китайський трактор YTO NLX 1404, відповідає перше, що стандартам, а друге, він зможе нормально працювати в умовах схилистої місцевості території України. Тому підписуйтесь на канал TransAgroMarket, купуйте цих красенів в нашій компанії за найкращими цінами. Всім гарного дня, до зустрічі в наступних відео.